Заєбісь, майстра спорту виконав. Все поламалося через 200 метрів після старту.
Отже, даємо старт чемпіонату України з марафонського бігу.
Що в ітогі?
Не знаю, що скажуть, може, знімуть.
Це просто харакірі, чесно кажучи.
Так, друзі, у нас от один з переможців нашого конкурсу, якщо ви пам'ятаєте, в Biganuti був конкурс на хто зробить допис або сторіс, або ще десь там нас позначить. Сергій Бойко. Сергій, до речі, перший раз біжить марафон після перерви з 21 року, правильно? Яка була ваша реакція перша після того, як ви дізналися, що ви перемогли?
Ну, чесно, неочікувано, але не знаю, я якось настільки вірив в цю перемогу, що от я думав, я навіть не дивився, до 8 часов я не чекав. Ну, не дивився, хто там ще буде.
Ага.
Не знаю, я був щось уверен, ну, якби впевнений на 100%, що думаю, от якраз доля такий шанс.
Прикольно.
Я все відкладав, ну, на цій перерві. Половинки бігав, а марафону, думаю, все, може буде кращий час, може буде якась краща нагода. А тут, ну, наче, то, знаєте, як в самих кращих мотиваційних роликах, не чекай часу, біжи.
Що, тоді бажаємо вам гарно пробігти і вітаю ще раз з перемогою.
Да. І я вам бажаю і каналу всього найкращого, тому що, ну, дійсно дуже мало такого, ну, якби, контенту, який, ну, для всіх людей. Тобто я перш за все говорю за любителів, тому що, ну, там люди, які професійно займаються, в них є свої ресурси. А от для таких людей, які, знаєте, бігають своє задоволення, то дуже цікаво, дуже корисно. І теж бажаю вам творчих успіхів і розвитку.
Чоловік буде бігти марафон,
Я буду бігти марафон.
А ти будеш бігти на марафон?
а я буду вболівати.
А, ти будеш болівати за чоловіка, який буде бігти марафон.
Да. Да.
Ага, я зрозумів.
Буду харчувати.
Угу.
Минуле всі збори закривалися достроково.
Своїми ніжками та бігом.
Що і себе мотивувати, і допомагати навіть таким чином. Насправді
Пару порад від пейсмейкера.
будемо
Тримайте пейсмейкерів, і все буде добре.
переходити вже до
Ти прийшов на старт, ти вже маєш бути підготовлений. Вже має бути пропрацьовано спортивне харчування, екіпірування.
Бігти, посміхатися та кайфувати.
Бігти впевнено, пити ізотоніки, водичку, споживати гелі, і все буде добре.
Бігти з хорошим настроєм і все вийде. Доброго ранку. Пару порад від пейсмейкера, кажіть.
Розрахувати свій темп на початку, не спішити, не повестися на дію, коли сама толпа вас поведе. Тому перші 5-10 кілометрів потихеньку привикайте до темпу, а потім вже подивіться свої відчуття, чи ви можете бігти в тому темпі, якому вам зручно, і біжіть. Не пропускайте пункти гідратації і харчування.
Майя Абрамович, розказуй.
Тримати темп цільовий, який я планую, і з таким темпом фінішувати, навіть якщо можна, то ще швидше.
Вже в фіналі траси.
Ага, вот он, вот он, вот он.
Біла Церква вимотала минулого тижня.
Ага.
Показав дуже хороший результат і сьогодні попробую хоча б повторити. Бажаю кожному бігуну успіху.
Сказати усім вам декілька.
Наснаги і бігти до кінця.
А, о, ти що, це футболочка, ти диви, яка футболка. Та ти що?
Ано?
Огонь, так, а ну, Леш, розказуй, що ти, так, ти біжиш, блін, я вже хотів запитати, який ти марафон, чи перший біжиш, а може...
Та шостий, мабуть, да.
Так, розказуй, як настрій?
Чудово, чудово, думаю, що готовий, думаю, що все вдасться.
Огонь.
3:59 план, думаю, що все вийде.
Настав час грати перший старт.
Все, еліта, еліта, еліта. Доброго ранку. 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 Доброго ранку.
Добрий день.
Добрий день. Так, Женя, розповідай, як це бігти таку кількість марафонів за такий короткий проміжок часу?
Це авантюра взагалі. На Київській я ж була зареєстрована, то ну, думаю, а чого не бігти це? Ну, взагалі-то не планувала, а потім після Білої церкви в понеділок, час ночі, я щось не спала і така думаю, треба біжати. Ну, типа, треба бігти, все, а що ні? Дві половинки в мене було, коли ще до війни, дві половинки Айрона я робила.
Так.
Мені сподобалось. Ось подивимось.
Вітаю. Добрий день.
Отже, даємо старт чемпіонату України з марафонського бігу. 5, 4, 3, 2, 1, старт!
Як вам стрічку заматувати?
Ну, дуже дуже цікаво. Вона біла і така класна. Ще треба трохи побігати.
Так, Костянтин, доброго ранку.
О, добре, добре.
Так, розкажіть давайте швидесенько, як вам лідери біжать?
Лідери дуже швидко біжуть.
Нормально?
Єдине, що наскільки дистанція адекватна. У мене таке одне питання, бо пройшовся, мені сумніви є по довжині дистанції. А так вони, це чемпіонат України, це все дуже відповідно, адекватно, біжуть на 2:20 в темпі. А так, як буде по дистанції, буде видно. Так що все.
Угу.
Сильні учасники.
Тиждень тому була Біла Церква, сьогодні Київ. Життя продовжується, ми не зламні, це саме головне.
Ну що, розповідай.
Та щось думав, буде швидше. От. Якось тяжко.
Чого?
Вітер! Не знаю. Може, щось сильно не готовий. От, але думав, 17 вибіжу, а не вийшло.
А що показав час?
14:49.
Нормально.
Чудово, підтримка, організація, все прекрасно.
Розказуй, розказуй, як було?
Та що діла? Погано діла, номер завернула, завертати нельзя, оказується.
І що в итоге?
Не знаю, що скажуть, може, знімуть. Ну, він просто сильно здоровий, а топік, і він завертається, коли ти біжиш і обривається.
Ей. Ага.
Через то завернути. А так все класно.
Вітаю, вітаю.
Класно, якби ще на 15 секунд швидше.
Ну розповідайте.
Водички хочете?
Там водичка. Скільки, кажи.
Красота.
Може, встає?
Поки хтось фінішує, бачите, хтось прохлаждається після фінішу. От.
Погода чудова, нарешті сонце в Києві. Перше тренування без дощу за останні 2 тижні.
Під кінець.
Ух, пробігався нормально. Непогано сьогодні вийшло, все супер. На чаріті підготувався.
Є-бой.
Наші майстер спорту.
Максим Аненко.
Нарешті.
Так.
Класно. Класно, бігло, GPS пропав. Біг з Дімою Сіруком майже всю дистанцію. І після 37-го він відпав, я вже в соло добігав. Дуже класно, дуже задоволений. Траса крута, цікава. Не легка, але цікава. Заєбісь, майстра спорту виконав. Сил немає навіть передати задоволення, але я дуже радий. Я дуже радий.
Було важко. Но
Чого?
ну, я планував бігти по одному темпу, а тренер сказав, що треба нахерячити. Я намагався, по гарміну все окей, по результату трошечки не дотягнув. Ну, думаю, наступний старт зроблю точно. Дякую.
Петро, вітаю, вітаю з другим місцем.
Я взагалі-то прийшов передати прапор Андрію Гречаному і дочекатися його на фініші, але мені вручили номер, я став Катериною. І думаю, пробіжусь хоч раз в житті в задоволення. Фіг там не вийшло, все поламалося через 200 метрів після старту. Лупанув на налічник не побіг, але я думаю, другий, третій результат.
Всім відомий у нас організатор франківського марафону Ігор Грицак розказує, як було.
Ой, важко було. Знаєш, коли займаєшся організацією івентів, і таких, і ветеранських, часу на тренування не дуже є, але пропустити таку подію я не міг. Тому заскочив, як то кажуть, в останній вагон. Ну і, коротше, в вагончику так собі і їхав. Складно, але кайфово. Хотів подякувати організаторам за те, що, незважаючи на все, організовують події в столиці, в Києві, в інших містах України. Також хотілося б запросити всіх на франківський півмарафон 13-й, який відбудеться в наступному році, в жовтні місяці, здається, 3 числа. Реєстрація вже відкрита. Заходьте, долучайтеся.
Важко. Траса трошки важкувата з підйомами, з гірками. Почало судомити. Ну, в принципі, добіг 2:30 там 5 приблизно, тому нормально.
Ну що, як пробіг?
Вогонь, траса клас, погода клас, все клас. Спокійненько, рівненько.
Перший марафон, так?
Да, це мій перший марафон.
Так.
Дуже неоднозначні такі емоції,
Чому?
тому що я ніколи стільки не бігав в такі великі дистанції. Ось, це перше. По-друге, це підйоми. Це просто харакірі, чесно кажучи. Останній підйом. Визиваєте швидку, бля. Вибачте, що матюкаюсь. Дякую, ну, RunUkraine. Дякую за те, що вони проводять у такий час це свято. Ну і дякую нашим захисникам, що в нас є така можливість. Слава Україні!
Перші емоції після фінішу, швиденько, кажи.
Ригалі, паригалі. Та ні, ти знаєш, я завжди все добре. І все сподобалось.
Все понятно, ванільний фінішер.
Дякую за комплімент.
Вдягни нормально, будь як бабка.
Бабка, да?
Да, отак, нормально.
Мені сказали, я солений, понял? Сьогодні на 2 секунди довше. А взагалі, в цілому, дуже добре. Добра траса, добрий настрій.
І погода.
І добрий Андрій.
Сьогодні погода крута.
І добрий Андрій.
Андрій теж
Андрій, як пробіг, розповідай.
Ти що знімаєш? Я пробіг. У мене більше червоного, ніж помаранчевого на пульсометрі. Я взагалі так ніколи не бігав. Це все він. Він біг ззаду постійно і.
І підганяв, да?
Да.
Андрій
Меня заставили.
Що там по велосипедах, коли
Золотий дощ. Золотий дощ. Потреба.
Пристрілялась херово, чесно скажу. Потому що да, на 15-му трошки мене порубанькало. Може, треба було просто брати більш потужний гель з кофеїном. А звичайний, ну якби трошки його було мало.
Я почала біг, нічого не предвіщало біди.
Так.
Бігла за мене пейсила дівчинка з нашого клубу, Аня дуже сильна. І коротше, я біжу така за нею, все нормально, в нас там 4:50, 4:40, pace, все. Я така: норм, біжимо. Мости, типу, починаються. Я їх дуже боялась, бо я їх не бігала. Ми вибігли їх по 5, 5:05. Я така: супер, бо в нас була ціль pace 5 тримати. Оболонь, я вже така, <laughs> щось ти мені не подобаєшся, Оболонь, звісно. Гарно люди ходять, але ні. І починається, значить, той міст назад. Я включаю Емінема і така: I'm not afraid. <laughs> Лишається 2 кілометри, і я така: а та що там 2 кілометри? І ті 2 кілометри, чесно, вони тягнулись в вічність. Я хотіла плакати. Я кричу: я хочу зупинитись, будь ласка. Я думала марафон бігти, тепер не знаю. <laughs> Мені радили, щоб я подумала 100 разів, тепер подумаю.
Але так я біг дуже люблю, всі бігуни дуже класні, прям супер.
2:50-30, чуть-чуть не хватило, блядь.
Скільки?
2:50-30. Чуть-чуть не хватило до 2:50.
Як тобі в цілому?
А?
Як в цілому?
Нормально. Я би не такий жирний був, то за 2:48 би пробіг.
Кайфушки.
Ну що, розповідай.
Це у мене лучший результат. Година 52.
Я вітаю.
Хотела годину 49. Но чуть-чуть не дожала, не доела.
Спитай щось.
Personal best зробив чи ні?
Звісно, зробив. Мій другий марафон і 2:51. 2:51. З трьох вибіг. Навіть перевершив плани моєї тренерки. Їй дякую за все.
По фану кайфово все було.
Ну що, розповідай.
Ну, слушай, я збігала краще. 3:03 я розміняла, наче по годиннику.
Огонь, огонь. Вітаю.
Четверта. Я довольна, я бліванула тільки що. Ну, водичка трошки вийшла. Вибачте, підписники, але ну то ж ми ж на то і сафер.
Ну да.
А як інакше?
Вітаю, молодець.
Дуже класна траса. Мені дуже сподобалось і каналу Триатлоніст, і Biganuti.
Так, Женя, що таке? Що з ногою? Нога втомилась чи ноги втомились?
Гірки були прикольні.
Так.
Скажу так, що не було складно на них насправді.
Не було складно?
Бігайте трейли. Можна
Ну, на що, для чого?
Що таке кажеш? Добре, не бігайте трейли, просто бігайте гірки, і буде легко.
Так.
Взагалі дуже класно. Я сьогодні більше пейсила подругу. Вона бігла свій перший півмарафон і тренувалася тільки 3 місяці. Тому вона молодець, бо вибігла досить гарний темп, час.
Угу.
А так то дуже гарно все, але я втомилася.
Мої висновки як бігуна. Триатлонні підготовки дають personal best.
Ага.
Тому що на фоні триатлонної підготовки до половинки я побила на бігу всі свої рекорди на 5, 10, 21 і 42.
Огонь, вітаю, вітаю.
Дякую. Ой, о, дякую.
Кажи, кажи.
Ну, гарно, гарно, трошки важко. Бо втомилася після вчора. Але в кайф.
Чекай, вчора десятка чи п'ятірка була?
Маршрут гарний. А вчора я як підтримка була.
А, окей.
Да, так що, ну, так все добре, дякую.
Все.
Розповідайте.
Так, коли там 42?
Ну, це ваш перший напівмарафон?
Да, перший.
Тоді краще в наступному році, через рік.
Готуємось. У нас найкращий тренер, тому готуємось.
Це хто?
Анастасія Харченко. І мотивація внутрішня, це саме головне. От. І бажано не бігти так, як я.
Надломлен, но не сломлен.
Як ви пробігли?
Супер.
Нормально?
Це моя перша напівдистанція, да.
На півмарафон? Та ви обидві дебютантки, виходить, чи що?
Да.
І як? Хто знайшов?
Ми змогли, ми не сумнівалися в собі, все змогли. І вам радимо.
Огонь.
Продовжуємо зустрічати фінішерів. Ось ще п'ятеро забігають на фінішну пряму.
Так, розповідайте, це ваш перший марафон?
Так.
Які емоції, які враження?
Хоча, я розумію, з тих п'ятьох фінішерів, мабуть, трошки менше, бо є відчуття, що то ще й група супроводу.
Важко. Дуже важко. Але цікаво. Я думаю, що хоча б раз в житті варто пробігти.
Ще будете бігти марафоном, мабуть?
Хочеться вірити, що так.